Так, приїхав у нас змішувач Hansgrohe, термостатичний на ванну. Ось цим артикулом. Дивимося, що у нас там всередині. Упаковка. Десь тут є маленькі м'ятинки. Тут трошки прорізано, коли розпаковували на новій пошті. Неуважно менеджери. Так. Що у нас тут є? Два ексцентрика оригінальних фірмових з шумопоглиначем. Так. Далі. Фірмові запаковані е, чашечки. Так, і сам змішувач. Сам змішувач. Ось такий. Я його оглянув. Немає ні царапин, немає пошкоджень. Все ціле, все новеньке. Традиційно Neoperl, аератор від Hansgrohe прорезинний. Так, позначення, що тут гаряча вода. Обов'язково кріпити гарячу до гарячої. Так, і тут у нас буде так само стопорний цей елемент.